Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Peugeot 607 в кузові седан 2003 року випуску. Оснащений автомобіль двохлітровим бензиновим двигуном вже з газом. Механічна коробка передач, передній привід, шикарний чорний колір, є тонування скла, якісна гума на фірмових дисках. Гарний стан, авто повністю доглянуте та обслуговане, вкладень жодних не вимагає, сів та поїхав. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Текстильний салон, сірий колір, гарний стан, як на свій вік, салон доглянутий, електропакет, підігріви всіх чотирьох сидінь, датчик газу, 211 тисяч кілометрів оригінальний пробіг автомобіля, мультимедіа, клімат-контроль, обігрів заднього скла, механіка 5 ступенів. Дуже класне авто в гарній комплектації. Саме цікаве — це ціна. Ціна даного авто 4500 американських доларів. Автомобіль даний вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!